Больше уже, ну, ну что, э, Юрий Анатольевич Бойко будет помогать? Будет помогать. Вот. Юрий Сергеевич Борисов будет помогать? Будет помогать, так? Сюда, в эту, в эту систему еще включаем Федоряка Геннадия Дмитриевича, плюс Папиев Михаил Николаевич, плюс Ганичер Михаил Иванович, вот, плюс Микола Георгиевич, так, і Валерій Манолович. Все.
Ну и Бичера еще включить.
Так, Василь Григорович. Ще, ще Василь Григорович.
І частину я, видать, не впустив.
Тобто у вас, у вас весь інструмент, весь інструмент сьогодні є. Я вам даю реальну от паличку-виручалочку, бо тут же як? От зараз, от зараз підуть вибори. Можна проголосувати за любов. Уявімо собі, що ви голосуєте за когось там, хто вам, хто вам подобається, бо він красиво стоїть, красиво говорить, там красиво це. Далі при, приходить час. Що вам треба? Вам газ треба. До кого ви звертаєтесь по газ?
Михайло Миколаївич.
Ні, почекайте, Михайло Миколаївич скаже, скаже так. Я вам механізм вирішення цієї проблеми на п'ять років дав. Ви не захотіли? Не захотіли. От сидіть без газу.
По, по цьому селу, Михайло Миколаївич, про, ось цієї проблеми не буде.
Так треба, щоб ви і іншим пояснювали.
<clears throat> Ні, так ми цим займаємося.
І іншим пояснювали.
Юрію Дмитровичу готуйте квартиру в Йорданешти.
От саме по нашому селу цієї проблеми на вибори не буде виникати.
Іншим пояснювали. Бо, бо тут, тут можна, тут можна от що хочете, кого хочете, але
До речі,
Но, Николай, но нельзя и идеализировать.
якщо бути прагматичним.
Не, идеализировать не будем, но большинство будет.
Но надо.
М?